Родзинкою програм підготовки фахівців факультету ай ті є унікальна пропозиція поєднання економічного фаху з інформаційними системами та технологіями. Економічна кібернетика – модерна освітня програма з глибоким корінням та понад п'ятдесятип'ятирічною історією в НУБіП України. Нестримний тренд діджиталізації суспільного життя та економіки, вочевидь, висуває нові вимоги до фахівців, які зможуть вибудувати успішну траєкторію відновлення нашої України. Сьогодні бути успішним економістом без ефективного використання ай ті, програмування, data mining та штучного інтелекту неможливо. Тому в нас ви здобудете скіли фундаментальної та прикладної економіки, опануєте математичне моделювання та прогнозування, сучасні напрямки Data Science, бізнес-аналітики, адміністрування баз даних, приборка та штучний інтелект та бізнес-інтелідженс. Якщо ви креативний та комунікабельний, хочете управляти даними та бізнес-процесами, стати аналітиком чи тімлід, вам однозначно до нас.